Ніхто не народжений для війни. Але вона прийшла в наш дім, і всі мають долучитись максимально. Тому що може бути пізно. Чим більше нас буде, тим швидше ми вирішимо цю проблему. І проблема ще в тому, ну, багато хто переховується. І це дуже погана тактика, тому що потім в один прекрасний момент вони можуть опинитися в бусіку, їх мобілізують і направлять туди, куди направлять. Якби вони робили цей вибір свідомо, вони б могли самі вибрати спеціальність, яка їм до душі, пройти навчання і бути підготовленими.